Так, стежка Довбуша. Довжина стежки два кілометри, тривалість переходу дві години. Вартість дорослі вісімдесят, діти сорок гривень. Ніколи не думала, що я коли-небудь буду тут. У мене була книжка ще в молодості, називається «Стежками опришків» чи щось таке. Видання вісімдесят якогось року. Він був народний месник, відбирав у багатих і роздавав бідним гроші, всілякі дорогоцінності. І ховалися вони у хащах отут, і багатства ховали у, у печерах кам'яних. І я от коли читала книжку, <laughs> вже ж доросла, ну яка доросла, ну школярка вже, але я все-таки надіялася, що от би мені туди попасти в ті печери і знайти ті, ті сокровища, де Довбуш заховав. Така наївна, думала, що вони там зберігаються до цих пір, і кожен може піти туди і знайти. <laughs> Якби так все було просто. А, згадала назву книжки. «Ходили опришки» називається. Оригінальна назва. Ага, це життя і діяльність Олекси Довбуша. Тут все написано, хто він такий. Якось так виходить, що коли ти чогось дуже сильно хочеш, кажуть, то мрії збуваються. А у мене по-іншому, знаєте, коли я сильно хочу щось, то ніяк воно в мене не збувається. А коли так трохи з крайчику, раз і збулося. Я кажу, повторюся, ніколи не думала, що я можу тут бути. Так, що в нас тут іще на шляху по стежці? В каменях різьблення якісь.
Воно, бачиш, люди стежка пішла.
Панщина.
Ну, а там воно ще не перекрито.
Композиція. Так, по колу, якщо пройти, ще ось такі є вирізблені написи.
Горбаться. І отак, стань, грудь вперед.
Якраз це все нам дуже актуально. Так, хто хвилюється за туалети, є ось по дорозі. Напрямок руху, такі стрілочки. Дощик перестав, сонечко виглянуло. І люди пішли. Бограчу поїли, бринзи поїли з баношем, треба розтрусити. Напрямок руху. Ага, то ви сфотографуватися хочете? Так, тут у нас ще зупиночка. Така локація. Е, хто йшов стежкою Довбуша, я не бачила, щоб знімали ці камені. Це я перше бачу сама.
Це ж яка нам там не надо вважати.
Композиція «Незламність». Ого! І я так хочу. Цікаво, в цій печі є скарби Довбуша? <laughs> Якщо й були, то їх уже знайшли. Так, тут іще чергова локація. Також камінь. І також місця для відпочинку. Опришки. Ось Олекса Довбуш внизу. Напрямок руху. Значить, ми йдемо правильно. Далі скеля Довбуша має бути. Яке тут свіже повітря. Просто аж дихається легше. А це нам сюди треба дертися наверх.
Да.
Угу.
А оттуда будемо спускатися потім. Там.
По тій, по тій, по тому боці.
Да.
Так, так.
Ну да.
Ой, каміння слизьке після дощу. Ну нічого. О, так, я не туди пішла. Я не туди пішла. Ні, я сюди ліпше. А, а, а. Ой, Боже. Ой, Боже, не дивлюся. Вниз просто іду і все.
О, тут хороший, красивый вид. Вот так.
Отак, ага. Отак я прийшла. А, краса. Ага. Ага. Який мох красивий. Як наче його хтось насадив тут вручну. Якесь надприроднє. Якась вища сила це все орудувала тут. Витисувала отакі коріння, каміння викладала.
Мы сейчас... Да, мы, мы сейчас глянем.
Увага, обривистий берег.
Смотри, да, потом еще.
Це нам сюди треба спуститися, чи що?
М.
Что там?
Яка височина?
О, тут вообще.
Ой.
А ну і трас. О!
Настільки страшно, що це не передати просто.
О, блядь.
Це треба тут стояти. Вон там річка, вон там далеко-далеко а, траса. Машини їздять. Ой, треба дивитися під ноги, щоб не полетіти, не дай Бог. А, ага.
Мені отак напорепались. Капець, отак, що це?
Ого, які каміння!
Та ви його туди.
Ну це їх точно хтось понатягував сюди. Диви. Камінь тріснув як.
Репу, бачите?
Та я не знаю, це треба бачити, воно вже у нас отаке є в природі. От реально страшно, над вами нависають отакі глиби. Гляньте, каміння. Оце отак треба ходити, а то таке пройтися там по доріжці та й назад.
Та да.
Як виходить можна? Можна сюди, я сюди виходив, там обходив, ось вилазив.
О, о, тут у нас.
<laughs> Ого, ого.
Пройду.
Пройде.
Ой!
Я там.
Є що знімати. Тут отак пройтися і не треба ніяких екскурсій.
І ще одна?
<laughs> Фільм жахів «Спуск».
Да, да, да.
Якийсь один, два, три, чотири.
То чупакабра. І чупа, і кабра.
Що тут цих печер просто нескінченна кількість. Чим далі ви йдете, тим більше їх стає. Можна ходити довго і довго. І, і не переходити все. Я боюся висоти, але сама з себе дивуюся, що я сьогодні тут стільки налазила. Тут навіть сходи ось є. Ой! Зробили такі. Вони спускатися.
Нет.
Фу, так тут фініш. Ось вона, ця печера
Сюди? Руку
Довбуша.
Ну, все.
Можна відпочити. Ой, Боже, яка краса. Заради цього варто було сюди йти, ці кілометражі. Скеля Довбуша. Яка величезна, страшнезна.
Піде на скалю. Боже.
Так, мої полізли на самий верх. Для світлин я не ризикнула. На саму верхню. Аж отуди. Так, зараз приближу. Видно чи ні? Ого. Угу. Аж шия болить у мене. Ну, друзі, хочу вам сказати на завершення, що ну так от дивитися на відео, на фото, скеля та й скеля, так? Але це все таких розмірів, щоб ви розуміли, зараз я спробую тут вийти, світлину зробити.